Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, і радий вітати сьогоднішню мою гостю. До мене завітала Юлія Комарницька, координаторка проєкту Emergency Appeal 2024. Юлія, доброго дня.
Добрий день.
Я сподіваюся, я правильно прочитав назву.
Так.
А я маю сказати на початку нашої розмови, що медіапроект «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість», який от зараз і виходить в ефір, він виходить в рамках всеукраїнської програми «Ментального здоров'я. Ти як?». І абсолютно різні спікери вже були на нашому майданчику. Ми про абсолютно різні теми говорили, але основа це все-таки закладена в безпосередньо саму назву ментальне здоров'я. Ментальне здоров'я, плекаємо стійкість. Сьогодні ми також з пані Юлією будемо говорити про ментальне здоров'я також. Ми будемо говорити про послуги психосоціальної підтримки в рамках реалізації проєкту, який я вже сказав, Emergency Appeal 2024 у благодійному фонді «Карітас Вінниця». Отож, яка основна мета проєкту Emergency Appeal?
Основною метою в цьому проєкті є надання базових потреб людям, які перебувають у кризі. Не дивлячись на те, що наша Вінниччина є далеко від лінії розмежування, не зменшується кількість людей, які мають кризу, які мають внутрішні перестороги, які перебувають в стресі, і ми є для того, щоб їм допомогти саме в рамках цього проєкту.
От я би якраз хотів більш ширше, щоб ви розшифрували саме поняття кризи. А в якій кризі? Яка криза? Як ви бачите, як ви розумієте, як ви, можливо, оцінюєте кризу?
На мою думку, криза – це те, що забирає впевненість в завтрашньому дні, це те, що десь, напевне, вибиває в тебе певний ґрунт з-під ніг, це те, що ти не контролюєш, ти не впливаєш. Що в рамках цього проекту ми забезпечимо? Ну, ми в двох напрямках працюємо, це як в кризовому центрі психосоціальна підтримка і супровід, так і в просторі дружньому до дитини. Тобто ми працюємо з усіма віковими групами.
Угу. І?
І якщо говорити про дорослих, з психосоціальною підтримкою, ментальним здоров'ям є трошки десь нам зрозуміліше, тому що все ж доросла людина, вона має цінності, вона має життєві орієнтири, якусь зайнятість, вона може більш чітко проговорити, що їй тут потрібно. Їй потрібно поговорити, поділитись, вирішити конкретну проблему. Це індивідуальна може бути робота як з психологом, наприклад, так і в групах, спільнотах підтримки, бо ми в цьому проєкті пішли трошечки далі. Окрім індивідуального консультування, роботи з психологом, ми також працюємо в групах і колах підтримки. Це арт-терапевтична група, це кінотеатр для людей літнього віку, де в безпечному такому спокійному середовищі, де одні ті самі фахівці в сталому графіку, ми дивимося мотиваційний фільм, ми його за бажанням обговорюємо, ми п'ємо теплий смачний чай, і це все теж нам дає таке певне заземлення і впевненість.
Угу.
Це як один із елементів психосоціальної підтримки.
Але це літній.
Це так
Літній театр, ви сказали, щоб ми зараз зрозуміли.
кінотеатр літнього віку.
Літнього віку, от, кінотеатр літнього віку.
Люди, так, так.
Тобто, щоб зразу це я хочу повторити для наших радіослухачів, тому що аудіосигнали не завжди ти добре розумієш, одразу починаєш добре розуміти. І взагалі, як кажуть фахівці, аудіалів всього лише 30% на планеті. Тому треба, я ще раз повторюсь, це кінотеатр не літній, а кінотеатр для людей літнього віку. Він всесезонний.
Звісно, в нашій локації він всесезонний, так, і для всіх людей.
<laughs> Він всесезонний, він всесезонний. Там ще і чай наливають, тільки що сказали.
Так, так.
Там.
Якщо будуть до нас звернення людей іншої вікової групи, наша суперсила є теж така певна мобільність і вміння відгукнутися до бенефіціара, тому що важливо почути, з чим він до нас прийшов. Не сказати, ми маємо таку послугу, будь ласка, ми можемо бути вам корисні. Ми намагаємось почути нашого бенефіціара, чого він прагне, що йому потрібно тут і зараз.
Угу.
І от таким чином ми формуємо цю послугу, десь видозмінюємо, десь знаходимо компроміс, десь діалог з бенефіціаром. І от зараз багато було звернень у людей літнього віку на психосоціальну підтримку, такий певний супровід. Ми відгукнулись.
Окей, чи можна говорити про конкретику хоча б трішки? Я розумію, що це важко, важке поле для конкретики, але тим не менш. Я тут використаю ще раз слово криза. Які конкретні проблеми чи кризи цей проект має на меті вирішити і вирішує?
Це усвідомлення людини, що я є тут і зараз, що в мене є забезпечені базові потреби, у мене є їжа, у мене є житло, у мене є вода, у мене в будинку тепло, а також вирішення десь трошки далекоглядних проблем, вирішення проблем з документами, влаштування дитини до школи, до садочку, знаходження для людини місця працевлаштування. Тобто це більш тривалий етап. Такий, тобто ми десь трошки більше собі часу даємо і працюємо над цими елементами. Хтось звертається від самого початку з тезою, що я щойно приїхав, мені потрібно виготовити документи, подати, я не знаю куди. Ми починаємо працювати.
Угу.
Є люди, які звертаються вже пройшовши трошки етап подолання цієї кризової ситуації, вони змінили місце проживання, або війна погіршила їхнє становище, тих родин, які жили в нашій громаді вже тут. І вони кажуть, нам потрібно дитину влаштувати в садочок. І ми розпочинаємо працювати. Оце ця кризова допомога для конкретної людини в цей момент.
А я, можливо, трішки зараз забігаю наперед в своїм цим уточненням або навіть запитанням. Пані Юлю, ви працюєте на якій територіальній громаді? Чи ви працюєте тільки в Вінницькій територіальній громаді, чи ваша робота розповсюджується повністю по Вінницькій області?
Повністю по Вінницькій області.
Тобто будь-хто у нас є зараз 6 громад, будь-хто може звертатися до вас, незалежно від того, де вони, як вони.
Так. У нас виникне додаткова площина для роздумів, як ми можемо допомогти бенефіціару, але з усієї Вінниччини ми відкриті до допомоги для людей.
А я розумію, що це абсолютно правильне слово і термін бенефіціар, але для простішого розуміння Це та людина, яка звертається до вас із запитом.
Яка потребує допомоги.
От так, скажімо.
Так. Так.
От я дуже-дуже м'яко намагаюся сказати. Окей. А тут логічно виникає запитання, а хто ж до вас звертається? Мабуть, ви ведете якусь або свою статистику, або ви дивитеся соціальну статистику, можливо. Хто до вас звертається в першу чергу найбільше? Чоловіки, жінки, діти, дорослі, літні, золотої пори. Як?
Найбільше звертається родин ВПО. По віковій розбивці це люди середнього віку і трішечки більше це люди літнього віку. Це юридичні аспекти, це бажання комунікації, спілкування. Люди середнього віку – це робота з документами, це дітки до школи, це діти до садочку. У нас були запити на працевлаштування родин, ті, хто мають статус проживання ВПО, на працевлаштування. Також до нас звертаються родини місцевих мешканців, ми їх не відмовляємо, тому що для нас є цінністю звернення людини. Вона нас вибрала, вона розуміє, що ми їй можемо допомогти, тому ми не відмовляємо. Більше звернень йде все ж родин ВПО.
А яке коло питань? Основні три питання, можна так сказати, які найчастіше ви чуєте і з ними до вас звертаються?
Найперше запитання – це внутрішня тривожність, це брак соціальної комунікації. Думаю, другий запит – це відновлення документів на житло, це визнання зруйнованого житла і все, що цього стосується, бо родини виїжджають.
Документальна сторона.
Так, юридична така сторона, документальна. І друге – це, напевне, робота в просторі з дітками, а саме наздоганяюча освіта, подолання освітніх втрат і розривів, тому що ми маємо певні вже такі віддалені наслідки дистанційної освіти для дітей.
Які основні принципи лежать в основні принципи, вибач, в основі цього проекту, в основі того, що ви зараз робите? Основні принципи.
Основний принцип – це є доступність послуги, це є прозорість нашої діяльності, це є підзвітність нашим бенефіціарам, це робота, вся діяльність і надання послуг згідно політики системи убезпечення, які ми маємо в нашій організації. Ну і, звісно, вершиною цього всього є дотримання українського трудового законодавства, податкового законодавства, в цілому законодавства України як держави, в якій ми діємо.
Доступність, прозорість, підзвітність, ефективність.
Ефективність можна назвати так.
А доступність, як гаряча лінія, сайт, сторінка, як найпростіше вас знайти, як найпростіше до вас звернутися?
Номер гарячої лінії, де фіксуються всі звернення, а, звісно, ми маємо нашу локацію, адресу, вулиця Лебединського, 34, третій поверх, ми працюємо там.
У вас є.
Ми беремо участь у партнерських організаціях, зустрічах, ми поширюємо свої брошури, які містять контактні наші дані у різних представництвах, інших громадських організацій, які з нами у партнерстві, тому нас легко знайти.
Угу.
Я сподіваюся, я зараз ставлю себе на місце, ну, десь подалі від Вінниці, десь там південні, наприклад, південні наші кордони Вінницької області, наприклад, або там північні. Я от думаю, як... Я просто одразу думаю, як мені вас шукати. Я ставлю на місце людини, яка от потребує допомоги, і як вас знайти.
Найперше, вона зв'язується з нами завдяки сучасним засобам, тобто це електронний лист, це дзвінок. Далі ми вже намагаємося зрозуміти, яким чином ми цю допомогу безпосередньо надаємо, тому що ми також маємо мобільні виїзди в громади, зокрема в Хмільницьку громаду, місто Козятин, агрономічну територіальну громаду.
Угу.
І, відповідно, розуміючи, що запит іде з того боку, ми можемо людині, приїхати, грубо кажучи, до неї, десь якийсь крок вона робить нам назустріч. Ми зустрічаємося в локації, наприклад, партнерській, де ми працюємо, бо мобільні виїзди більше спрямовані на підтримку родин з дітками. І таким чином ми тоді надаємо послугу.
Ви виїжджаєте за конкретним запитом. З'являється запит, ви туди їдете.
Зазвичай так. Так, ми реагуємо так.
Зазвичай так. А ви маєте набрати якусь критичну кількість запитів для того, щоб виїхати в ту чи іншу громаду або в те чи інше. Ну, щоб один, умовно, скажімо, там з Могилево-Подільського ви отримали один запит, один дзвінок, і заради одного ви поїдете?
Провокативне питання, дякую за нього.
Окей. Я так і розумію, що, в принципі, має набратися якась певна мінімальна, і тоді логістично ви вже вибудовуєте.
Мінімальна.
Якщо, наприклад, це південний напрямок, ми знаємо, що ми їдемо туди, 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 так, щоб і ефективність була більша.
Так. Так, але десь ми розуміємо, що самозарадність і бажання допомогти собі у дорослої людини є вищою, тому що діти залежать від батьків. Тому мобільні виїзди більше спрямовані на підтримку родин з дітьми, зокрема надання найперше послуг психосоціального супроводу і підтримки для діток, а вже дорослі вони, якби, знаєте, десь крок роблять самі назустріч.
Угу. Я ще не запитався, як ви працюєте, я маю на увазі 24/7 з понеділка по п'ятницю.
З понеділка по п'ятницю з 9 до 17.
Угу. Тобто субота-неділя все-таки,
Так, але ми листи електронні можемо приймати, опрацьовувати.
ну, листи так. А методологія. Яку методологію ви взяли за основу, чи, можливо, створили свою, чи, можливо, вам надали партнери? А от саме методологія роботи з людьми і вирішення цих питань.
Найперше – це оцінка потреб, тому що ми розуміємо важливість проведення глибинного інтерв'ю, напівструктурованого інтерв'ю з людиною, щоб правильно, об'єктивно оцінити її потреби, почути, чого вона потребує, і вже від того ми, відштовхуючись, маючи команду фахівців, професіоналів, я впевнена в їхньому професіоналізмі, ми вже починаємо тоді вибудовувати шлях надання допомоги. Проте ми розуміємо, що часом ми не на все можемо відгукнутися, ми відкриті до перенаправлення до інших також організацій. Тому що для нас кінцевою метою вирішальною є це допомога людині.
Робота з організаціями. Цікаве і окреме і цікаве запитання. З ким ви або співпрацюєте, або можете співпрацювати, або теоретично, наприклад, хотіли би співпрацювати. Як тут вибудована, це має бути позиція самого благодійного фонду. Як тут ви вибудовуєте свої стосунки?
Для нас, найперше, в роботі партнерство як таке є дуже великою цінністю, тому ми завжди говоримо, що ми відкриті до партнерства. Найперше, ми відкриті до партнерства і вже маленькі успіхи, або я б сказала, великі, напевне, успіхи, ми маємо у партнерстві <laughs> з органами місцевого самоврядування.
Угу. Ну, ви скромна, я розумію. <laughs>
Ми дуже вдячні за це партнерство. Також ми відкриті до діалогу до інших громадських організацій. Так, по наших політиках і цінностях, напевне, є певна наша така неможливість працювати це з політичними силами і партіями. Це в нас не є пріоритетом нашій діяльності.
Угу. Про аполітичність вже давно якби знаємо. Так, і якщо говорити про методологію, то, звісно, треба десь, напевно, запитатися про оцінку результатів. А хто здійснює оцінку результатів вашої діяльності? Ви самі це робите, чи це роблять ваші партнери? Як тут побудована ця схема?
Дякую за запитання, гарне. Воно, напевне, трошки і <laughs> воно є ієрархічним.
Я стараюсь. <laughs>
Тобто первинну оцінку ми робимо в нас організації, це є певна звітність, це є певні проміжні підсумки, місячні, якби щомісячні підсумки, щоквартальні.
Угу.
Також сюди до оцінки проєктів ми, оскільки є підзвітними, для нас це дуже важливо, ми включаємо сюди оцінку наших послуг від бенефіціарів. Тобто в нас є постійний проміжний моніторинг, ми звертаємося до бенефіціарів, ми відкриті до їхніх самостійних звернень, ми безпосередньо до них телефонуємо, проговорюємо, що важливо брати участь у наших опитуваннях. Наступним елементом це також є проміжна оцінка нашої діяльності нашим партнером, це Міжнародним благодійним фондом «Карітас України». Тобто, коли ми отримаємо певний фідбек, де, як, на якому ми етапі знаходимося.
А тут перед ними ви повністю підзвітні, якщо я правильно розумію.
Це є партнерство, це партнерство є.
Партнерство. Ну, партнерство конструктивне, я так розумію.
Звісно, це діалог, так, це тільки сприяння покращення якості послуг і, відповідно, спроможності організації.
Угу. Окей. А як взагалі, цілком, якщо так говорити, як взагалі цей проєкт сприяє досягненню цілей? А я отакий напрямок оберу – сталий розвиток.
Складно сказати про сталий розвиток, напевне, для громади, тому що цей проект передбачає, ну, Emergency Appeal назва – це надзвичайне реагування, тобто кризове реагування тут вже і зараз, про довгострокові перспективи складно говорити.
Угу.
Але ми десь розуміємо, що ми, допомагаючи окремо взятій людині, вибудовуючи в ній спроможність, таку певну самозарадність, впевненість для неї у її силах і перевагах, сильних сторонах, ми сприяємо тому, що вона інтегрується в громаду, вона є корисною в громаді, вона вирішує якісь соціальні проблеми, які вона бачить в громаді. І я вважаю, що на розвиток в майбутньому це буде ефективно.
Тобто, правильніше було би сказати, сильна людина. Ну, що хочете, то і беріть в лапки. Сильна людина, сильна громада.
Так, тому що громада складається з нас, з окремих людей, які розвиваються, творять, мають в собі внутрішню силу, внутрішню опору йти далі, не дивлячись на всі складнощі, які ми маємо зараз.
А наскільки розрахований часу, таймінг, наскільки розрахований цей проєкт?
Цей проект триває до кінця цього року, до кінця 2024 року.
Потім настає момент звітності і
Так. І це трошки залишається такою певною внутрішньою таємницею. Звісно, що ми докладаємо зусиль
щоб продовжити його.
або цей проект, або інші, але ми розуміємо важливість нашої роботи.
Або змінити. Угу.
Так, ми робимо певні також висновки з цього проекту, і ми розуміємо, куди нам більше спрямовувати зусилля в майбутньому, в наступному році, тому що 25-й рік є, і він буде мати свої виклики.
Тобто, крайнє запитання, як правило, всі журналісти ставлять, а які у вас там плани на майбутнє? Викреслюємо, не говоримо.
Гарне запитання.
Гарне запитання.
Так. Звісно, що в планах.
Я завуалював, <laughs> от таймінг я запитався.
Гарне запитання. Найперше, це підбиття підсумків цього проекту, це правильні висновки, знаєте, кажуть, lessons learned, тобто ми робимо висновки, ми беремо що з собою в наступний рік, і це нові проекти, це розбудова діяльності, це десь масштабування діяльності, це певне напрацювання нашого імені, не тільки те, що ми є, а те, що ми спроможні бути корисними в громаді.
Угу. Угу. І з такими думками, і з такими планами ви заходите в 25-й рік.
Так, ми зайдемо обов'язково.
Мені цікаво, я вам скажу, Юлі, чому я так запитую. Мені цікаво просто, про що ми з вами будемо говорити в 25-му році. Рік то буде. Ну, програма поки що також не знімається з ефіру. От
З вашого дозволу я завітаю з ініціативою.
з ініціативою. Окей, у нас буде окремий ефір, він буде так і називатися. Ініціатива.
Ну, проекти, те, що ми вважаємо важливим для громади, те, чим ми хочемо поділитися, сказати, приходьте.
А є вже якісь, от так, на прикладі якісь так невеличкі такі, от такий от проєкт, от є. Ну все, я зрозумів, що я нічого не встигну і не зможу добитися.
Тільки з 25-го року, як ви вже зрозуміли, пані Юлія прийде і скаже: от, добрий день, от у нас такий проєкт. Все, я зрозумів. Юлія Комарницька, координаторка проєкту Emergency Appeal 24, сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». І нагадаю, що медіапроєкт «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість» виходить в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Ви маєте можливість кожного вівторка о 13:10 на радіо «Місто над Бугом», а також на інших медіамайданчиках ви маєте можливість його чути, бачити, слухати, ну і, звісно, потім передивлятися. Я щиро дякую пані Юлі. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Дякую.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.